двадцять сьоме серпня. Це сорт Айдаред. В садку, де сильно постраждали від приморозку, ну це бугорчик. Тут усе більш-менш виглядить красиво, а там низина проблемна. Ну, так виглядить. Айдареда хватає. Майже не пошкоджений тут, ну де-не-де є. Ось м'ятинки невеликі. Внизу там його взагалі нема. Такий. Ще йому більше місяця рости, а вже є, блін, так хотів показати калібр, є вже більше шістдесяти п'яти. Ну, різний калібр. Поруч Речів. Тоже все чудово, це підсадка чемпіона. Угорі Речів теж чудовий. Теж різні клони, бачите, одна деревина от такий вже окрас має, інша деревина взагалі, взагалі не насичений колір. <clears throat> Справа Айдаред, зліва Речів, знову Речів. Окрас, звісно, слабуватий ще. Ну, яблуко вгорі є. Зараз підемо на Голден і трошки пройдемося вниз, щоб ось Голден. На цьому щось дуже дрібненьке. А і зараз пройдемось трохи. Тут уже рядок не такий довгий, як колись я показував, що, що хто зна скільки, ну теж, я ж кажу, в Голдені таких дуже багато. Дуже багато. Особливо туди донизу. Ну, це просто схоже на сонячний опік. Але яблук хватає. Калібр, при тому, що ми тут ні кальція ні разу не давали. Тільки з весни б давали добрива. Фунгіцидний захист і інсектицидний захист постійно тут був. Ну так. Якби не було приморозка, виглядав би майже весь так сад. Ось інша сторона. Здалека не дуже видно.
Що верхній ярус, що середній ярус, що нижній ярус. Все з яблуком. Так само і з іншої сторони. Від верха до самого низу. Ось п'ятдесят сантиметрів над землею. Зараз пройдемо і побачимо різницю. Просто краса. Ще, звісно, трошки піджовтіє і трошки підтягнеться калібр. Буде красота. Обідно, що не скрізь. Ось які. Що зліва, що справа. Є сіточка невелика. Ну, я думаю, в основному це від приморозку, тому що і полосочками, і як хочеш. І ось уже до дороги доходжу, тут уже гляньте, скільки таких пошкоджених. І яблучок почина трошечки, трошечки менше. Ну, на верхах взагалі все класно. А вже нижній ярус уже набагато-набагато менше. Тут пару айдаредів попало. То вже так само, дивіться, вершки все чудово. Низина практично пуста. І тут іще більше пошкоджених. І дивіться, і такі пошкодження, які хоч. Ну ще хоч яблуко є. Вже радує. Є навіть деякі дуже красиві.
О, і вже тут я починаю замічати більший приріст по деревам, дивіться. Прирости величезні, бо яблуні вже не перегружені. Є окремі екземпляри. І нижній ярус хороший. Теж, звісно, є й пошкоджені. Ну, в загальному вже яблук на порядок менше. Вершки більш-менш ще хороші. Пошкоджених від приморозку дуже багато. Ну, ще донизу я йти метрів сто п'ятдесят, напевно. Ну і що тут у нас? Тут уже пересчитати доволі швидко можна. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотири, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісім, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім. тридцять сім. Оті, здається, тридцять вісім і тридцять дев'ять. Ну що, оце десь сорок яблук всього-навсього на цій деревині. Якщо там би я, щоб порахувати, мені б треба було явно більше ста на кожному. Ну, тут теж є ще більш-менш хороші, але в середньому вже яблук сорок-п'ятдесят не більше. Ось уже взагалі на цій деревині тільки декілька яблук, і ті всі пошкоджені. Все, я думаю, тут уже яблук двадцять на яблуні. Ну, ні, двадцять буде, звісно. Поховані трохи всерединки. Але ж двадцять яблук це вже не врожай. Це вже зовсім. Тим паче, якщо розібратися з цих двадцяти, кожне яблуко має якийсь дефект. Може, де одне, два. Що з них? Їх все одно прийдеться здавати. Дивіться, яка вже різниця. Ще ми не дійшли донизу. Вон два яблучка. Вон два яблучка. Ну ось унизу захищені були якось. Мороз сідав зверху, йде під хорошими гілками. Там ще якось щось збереглося. А це отака ситуація. І біля шпали, хто може не бачив, шпала за ніч не встигла віддати тепло. Яблука унизу тільки біля шпал. І тільки десь усередині дуже загущеному стані. Ось таке відео. Хотів показати, яка різниця Яблучок. І не завжди, кстати, вони великі, тому що перегружені, були вони дуже пошкоджені морозом. Зараз ось опа. Морозом, і бачите, які яблука. Тобто вони і не ростуть із-за того, що вони місяць чимось були в комі, взагалі думав, що вони пропадуть усі. Але по декілька, по декілька осталось. Якийсь плюс не так погнало в жировики, бо якби не було я цього два-три кілограм, воно б все було б по цих. Тут уже ж раз виламали жировики. Це вже накидало нові. Така у нас ситуація. Де-не-де і що? Кожне яблуко пошкоджене. Ми їх затягувати, я думаю, не будемо. Тоже вберемо їх трохи раніше, щоб деревина підготувалась гарно до, наступ... до зими і до наступного сезону. Будемо надіятися, що він буде краще, ніж цей рік високосний. Ну, деревина, жодного яблука немає. Ні, збрехав. Ось одне і вон унизу ще декілька. Ось така ситуація. Якщо зараз зайдемо на, на речів, який поруч. О, між стовбами заховались яблука. І так само лігол підсадка крайня. І ось ці вже жодного я яблука не бачу. Жодного. Знову біля стовба заховалось декілька яблук. І все, жодного яблука. Жодного. Голден він хоч трохи якось стійкіший оказався. А тут просто, просто отака картина. І така картина метрів сто через сто почне де-не-де появлятися яблуко, ще метрів сто. І тоді трошки вже покращує ситуація. Дякую за увагу.